Ця проблема давно відома. Вона, скажімо так, вона відображається від генплану до генплану. Ну, генеральний план, тобто це певний зріз і певна перспектива розвитку міста. Транспортна проблема, вона не пов'язана з тим, безпосередньо з транспортом як таким, вона пов'язана з інфраструктурою міста. І щоб це проілюструвати, можемо такий приклад. От якщо ви маєте вилити літр води через лійку, процідити, так, то е, якщо лійка має вузьку горловину, то ви будете дуже довго цідити ту воду. Якщо вона має широку горловину, вона тоді вилиється швидше. Це от пряма аналогія з транспортним рухом у Львові, тому що, е, наведу приклад, у Львові близько шістсот кілометрів протяжність вулиць, в Кракові тисяча сто дванадцять, при приблизно співмірній кількості населення. Тобто у нас вулиць по довжині вдвічі менше. Тобто Львів інфраструктурно він надзвичайно відстає. І крім того, Краків займає майже двічі площу. Там є простір, там є куди роз'їхатися. Порівняємо ще, до прикладу, з Віднем. Бо це в нас є такий документ, черговий, ні про що, називається «Інтегрована концепція розвитку міста», і там от було порівняння, ще в першому її варіанті, там, по-моєму, що змінювали, ну, але було порівняння з Віднем. В Відні на один квадратний кілометр площі вдвічі більше по довжині доріг, ніж у Львові. Вдвічі більше машин може роз'їхатися. Тобто це такі порівняльні параметри, які дають абсолютно чітку картину того, що е, у Львові інфраструктура відстає. А тепер згадаємо, що на цю відсталу інфраструктуру, об'єктивно відсталу, е, нанизали зараз за останні десять років вже більше п'яти мільйонів квадратних метрів житла. Тобто це додатково десятки тисяч автівок, які після заселення того житла мають виїхати в місто. Тобто транспортний колапс в місті неминучий. У нас зараз стан війни, ну, де-факто стан війни. Якщо ситуація, дай Бог, стабілізується після того, як ми переможемо, то в той час почнуться процеси зворотні повернення людей до мирного життя. Відповідно, можливо, багато людей і повернеться, дай Бог, щоб так було. Якщо не повернеться, то все одно ті квартири вони не будуть помешкання пустувати, вони заселяться. Заселяться, зокрема, через внутрішню міграцію, через те, що дуже багато людей, так звані тимчасово переміщені особи, які втекли від війни і їм нема куди повертатися. Багато людей осяде у Львові.
І от е, тоді ми побачимо наслідки оцього всього, що відбувається, тої забудівельної вакханалії, не тільки через затори в місті хронічні, не тільки через ті корки, про які е, ну, кожен знає, бо кожен в них потрапляє, а побачимо взагалі в, в системі функціонування міста, оті всі негаразди, вони полізуть. Ну, кажу, це прикладів багато. І ті затоплення перманентні, які відбуваються, коли вириває з каналізаційні колектори, пробиваються наверх і води течуть. І е, перебої з електроенергією, це все є неминучі наслідки тої системної бездіяльності або корупційної системної бездіяльності, яка відбувається на вже довший час.